Цей епізод, який сьогодні Покрова приймає команду Рух-3 зі Львова. Рух номер 10 Андрій Шеремета, номер 5 Володимир Садоха, 22-й Руслан Теглівець, номер 40 поєдинках десь, можливо, Покрова очок не добрала, але варто сказати, що Покрова здобула 5 яскравих перемог. Зараз небезпечний момент. Виклик. Нагадаю, що Покрова представляє не тільки Львів, а й Нижню Білку. Зараз момент може бути. Тут відскок, удар, який сейв. Зараз чи буде добивання. Криванчик виручає свою команду. В епізодах Тарас Козак вже буде карати гравців жовтими картками. Небезпечно, дуже-дуже небезпечна подача, момент ще і мати позиційну оборону. Тут втрата, гравці Покрови м'яч забирають, але прикра помилка, передача на Цирпалевича. Цирпалевич може зараз забивати, удар від Цирпалевича. Руху правим флангом може бути дуже і дуже небезпечно. Є подача на дальню штангу, подача зараз на Байдака. Байдак в штрафному майданчику, Байдак зараз відпасовує на вістрі атаки вже Лапко, удар по воротах небезпечно. Садоха, хороша подача, в штрафний майданчик, удар рукою. Шановні вболівальники, розпочався в нас другий тайм матчу 9-го туру чемпіонату. Не цікаво, чи зараз буде прямий удар по воротах. Є прямий удар по воротах, небезпечно, м'яч пролетів. Садоха на Шеремета, Шеремета помиляється. Антонюка підштовхнули, але все-таки підштовхнули тут без порушення правил. Цирпалевич зараз готує удар по воротах, удар від Цирпалевича і удару по воротах. Все-таки Рух-3 більше домінує в цьому поєдинку, в Руху 3 більше моментів. Антонюк все-таки зберігає зараз м'яч. Антонюк прострілює, небезпечно зараз може бути удар по воротах поперечкою. Покрова все-таки відкрила рахунок в цьому поєдинку, ну але сталося так,
Іди, Гемба!
як сталося, Покрова
Ширина, Гемба! Вперед рухайся, Данило!
не забила. Зараз, можливо, в Руху буде небезпечна атака, можна забивати. Тут пенальті буде, не буде.
Давай! Іди!
Король. Хороша передача від короля. Положення поза грою немає. Рахунок може ставати 0-1. Рахунок стає 0-1, оскільки забиває Цирпалевич. Кевін тут реалізовує руку сам на сам з голкіпером і переправляє м'яч.
Подоха помиляється на прийомі, і тут ідеальна передача, тут воріт виходить зараз Остап Криванчик. Якби він так вийшов в попередньому епізоді, могло бути небезпечно. Зараз момент може бути, чи буде удар по воротах, удар рикошет, і м'яч не... Хороша атака від руху 3. Зараз може бути завершення цього поєдинку, який Тараса Козака. Матч завершено. Матч завершено мінімальною, як на мене, цілком справедливою перемогою команди Рух-3 в цьому матчі.